Всім привіт! Що може бути краще за домашню випічку? Всі інгредієнти для цього рецепту практично завжди є вдома. Для рецепту нам знадобиться мука, вершкове масло, його можна замінити маргарином, сметана, цукор, яблучний оцет, сода та будь-яке варення, повидло чи згущене молоко. Точні грамовки ви, як завжди, можете знайти внизу під відео. Спочатку нам потрібно розтопити масло. Для того, щоб розтопити масло, я використовую парову баню, проте ви можете скористатись будь-яким зручним для вас способом. До розтопленого масла додаємо сметану та ретельно перемішуємо. Сметану можна брати будь-якої жирності. Зауважте, що розтоплене масло не має бути гарячим. Соду змішуємо з оцтом, у мене яблучний, проте ви можете взяти звичайний дев'ятивідсотковий столовий. Додаємо до нашої маси та також ретельно перемішуємо. Поступово вводимо муку, вона обов'язково має бути просіяною. Коли наше тісто починає збиратись докупи, ми перекладаємо його на поверхню та продовжуємо вимішувати руками. Ось таке тісто у нас виходить, воно м'яке, проте не липне до рук. Його консистенцію ми можемо порівняти з м'яким пластиліном. Наше тісто ми ділимо на шість рівних частин. Кожну частинку тіста ми тоненько розкатуємо, у вас має вийти коло приблизно один-два міліметри. Кожне коло ми ділимо на вісім частинок, як це показано на відео. На кожну частинку викладаємо приблизно одну чайну ложку начинки. Дуже важливо, щоб начинка не була надто рідкою, зайву рідину краще прибрати. Скручуємо наші рогалики так, як показано на відео. Кожен рогалик обвалюємо в цукрі та викладаємо на застелене пергаментом деко.
Рогалики випікаються двадцять-двадцять п'ять хвилин у попередньо розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці. Тісто на рогалики чудово зберігається кілька днів у холодильнику. Головне – дати йому відійти протягом тридцяти хвилин у теплому приміщенні. Рогалики виходять м'якенькими і при цьому мають хрустку шкоринку. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Приємного апетиту!